Яку асоціацію у вас викликає слово «Рамштайн»? Ну, кілька років тому ви б, напевно, згадали б в першу чергу німецьку популярну рок-групу. Але зараз для багатьох, ну, для мене так точно, Рамштайн в першу чергу асоціюється з американською воєнною базою, на якій періодично збираються міністри оборони та військові кількох десятків країн, щоб обговорити стратегію допомоги Україні в її боротьбі проти російської агресії. І ця асоціація зайвий раз підкреслює важливість цього майданчику. Формат контактної групи «Рамштайн» виник за ініціативи США у перші ж місяці повномасштабного російського вторгнення. На зустріч запросили представників 40 країн-союзників обговорити можливі варіанти допомоги Україні. Перша зустріч на базі «Рамштайн» відбулася вже 26 квітня 2022 року. І слід зауважити, доволі вчасно, оскільки за деякими даними операція ЗСУ зі звільнення півночі країни та стримування росіян на сході та півдні виснажили наші запаси зброї. Ще максимум кілька місяців і Україні, можливо, не було би чим воювати. На першому «Рамштайні», крім іншого, домовилися збиратися щомісяця очно чи онлайн і назвали це контактною групою з питань оборони України. На зустрічах у Рамштайні виникли і більш вузькі формати співпраці, коли для вирішення конкретних задач залучалися не всі союзники, а лише ті країни, які мали можливість і бажання допомогти. Так виникли танкова коаліція, протиповітряна коаліція, авіакоаліція і так далі. Такий формат дозволив швидше і ефективніше долати політичні, бюрократичні, логістичні та фінансові перепони. Але які б коаліції та конфігурації не складалися, все ж першу скрипку у переговорах відіграють Сполучені Штати. Коли наприкінці 2023-го, початку 2024-го у Конгресі США забуксувала допомога Україні, сукупне постачання від інших союзників не змогло перекрити брак боєприпасів. Політична невизначеність напередодні президентських виборів у США змушує Білий дім шукати нестандартні підходи, аби Україна і надалі мала чим себе захищати. Президент США Джо Байден немало вклав своєї репутації та грошей платників податків у підтримку України, і він не хоче, щоб усе це пішло прахом після завершення його президентської каденції. Тому Байден вирішив особисто очолити наступну зустріч на базі в Рамштайні. Більше того, він запросив туди керівників півсотні країн і думає, що майже всі приїдуть. Важко відмовити президенту США.
В Рамштайні Байден хоче домогтися від партнерів гарантій продовження надання Україні фінансової та військової допомоги, і що ця допомога не буде скорочуватися, чим би не завершилися вибори у Сполучених Штатах. Крім того, не виключено, що Байден приберіг деякі тузи в рукаві для поїздки в Рамштайн. Важко сказати, що саме це може бути. Ну, наприклад, довгоочікуваний дозвіл гатити атакамсами вглиб Росії. А можливо, і принципова згода США на те, щоб офіційно запросити Україну в НАТО. Тоді Байден використає поїздку в Рамштайн, щоб переконати скептиків, наприклад, канцлера Німеччини Олафа Шольца. Питання членства в НАТО також може бути і частиною переговорів Байдена з президентом України Володимиром Зеленським, які заплановані на полях Рамштайну. Після того, як нещодавно Зеленський презентував план перемоги України в Білому домі, президенти домовилися обговорити деталі його реалізації саме на зустрічі в Німеччині. Але не варто очікувати від американського президента якихось радикальних заяв. Байден хоч і завершує свою президентську каденцію, однак не стане ризикувати за 3 тижні до виборів, аби не зашкодити передвиборчій кампанії своєї віце-президентки Камали Гарріс. Ви можете сказати, ну до чого тут усі ці танці з бубном? США спроможні самотужки дати Україні все необхідне – і ракети, і літаки, і боєприпаси. І будете праві. Але потрібно розуміти, що Америка переслідує в першу чергу свої інтереси. В нашому випадку вони такі: не дати програти Україні, бо це призведе до подальшої агресії Росії, не дати втягнути США у російсько-українську війну, а у Білому домі бояться, що це може статися, якщо дати Україні всю і відразу необхідну зброю. І не дати розпастися Росії, а це може статися в разі її воєнної поразки. І в такому разі невідомо, кому дістанеться ядерний арсенал і що вони з ним будуть робити. Тому Україна мусить вибудовувати комунікацію з партнерами, розуміючи їхні інтереси, потреби та страхи. Але разом з тим потрібно просити по максимуму, аби отримати принаймні найнеобхідніше. Головне – вірити у свою перемогу. Тоді і у нас віритимуть. Ото таке.